Міська влада вирішила інвентаризувати всю стару комп'ютерну техніку в міській раді і придбати нову, бо, за словами мера, стара гробить чиновників.
Поэтому я даю неделю доручення разобраться, и сколько надо нам финансовых ресурсов для того, чтобы все-таки
Обновить.
Обновить технику. Мы стыдно, мы всем покупаем, и милициям, и прокуратурам, и дарим, и общественным организациям, всем, да, школам, садикам, для себя не можем обеспечить нормальной техникой.
Саме про це повідомив міський голова, коли розглядалось питання щодо списання з балансу управління освіти, молоді та спорту комп'ютерної техніки 1990 до 2001 року випуску. Крім того, мер зазначив, що комп'ютери влада купує та дарує чи то міліції, чи прокуратурі, чи громадським організаціям або школам і дитсадкам. А про себе, мовляв, влада не турбується. Він закликав інвентаризувати всі наявні комп'ютери і таким чином визначити обсяги фінансування для модернізації комп'ютерної техніки і створити для цього окрему міську програму. Між тим, міська влада вже неодноразово насправді приймала програму інформатизації Олександрійської міської ради, відповідно до якої 498 тисяч гривень необхідно витратити на всі заходи, в тому числі модернізацію комп'ютерного обладнання нашої міської ради.